Вітаю, наші любі читачі! Сьогодні познайомимо вас із часописом «LUMINOUS», а саме з дитячою рубрикою для наймолодших читачів. До вашої уваги вірш Марини Семйоник із міста Борислав, Львівська область. Ми сіренькі кошенята, рідні ми і ми двійнята. Мурчик і Мурочка нас звати, так назвали мама й тато. Мурчик чемний, ну а я непосида і така. Я вдалася в свою маму, каже тато так, не знаю. Мурчик в воду, я в болото, в нього. Склади в мене просто, він слухняний, я ж інакша, він розумний, в мене каша в голові. Ми зовсім різні, але ж любимось, бо рідні. Тато каже нам і мама, що не завжди будуть з нами. Тому Мурчик захисник до моїх дивацтв вже звик. Я теж звикла, що спокійний братик мій меланхолійний. Ми в батьків вдались такі, милі, дивні і смішні. Ось така у нас сім'я – Мурчик, мама, тато і я. Часопис можна знайти у бібліотеці імені Тараса Шевченка.